СБУ завдала потужного удару по російській бомбардувальній авіації. За даними джерел у спецслужбі, уражено понад 40 літаків. Росіяни повідомляють про вимкнення світла, звуки вибухів і дронів. За їхніми словами, пролунало не менше як 10 вибухів. Ворожій авіації завдано збитків на понад 2 мільярди доларів.
Найпотужніший удар по військово-повітряних силах РФ з початку війни. СБУ проводить операцію «Павутина» зі знищення російської бомбардувальної авіації. Серед уражених літаків А-50, Ту-95 та Ту-22М3. Російській авіації завдали збитків на понад 2 мільярди доларів, пише Громадське. Попередньо відомо про ураження близько 40 ворожих літаків, зокрема на аеродромі Біла. На відео з летовища чути голос голови СБУ Василя Малюка, який коментує успішну бавовну.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Росіяни пишуть, що безпілотники злітали з 6 вантажівок, які під'їхали до аеродромів майже впритул. Водії використовували втемну, вони не знали, що везли. Удар припав з майже 100% точністю.
Дрон взлетает из КамАЗа. Дрон летит, его сбивают эти зенитки.
З огляду на ці кадри російські бомбардувальники атакували FPV-дрони.
Еще один летит. Где? Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Після дронової атаки палають одразу 4 військові аеродроми Росії. Як повідомляють джерела, наразі літаки горять на летовищах Біла, Дягілево, Оленя та Іваново. Саме звідти Росія запускає стратегічні бомбардувальники для атак на Україну. І саме зараз Росія втрачає паритет зі США в галузі ядерних стратегічних озброєнь. Адже горять унікальні літаки, які буквально не мають аналогів і давно зняті з виробництва. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Про ситуацію на фронті, наміри росіян далі поговоримо з гостем нашої студії. Це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, я дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Навзаєм, вітаю вас.
Пане Сергію, давайте почнемо спочатку зі спеціальної операції, яку провели сьогодні Служба безпеки України. Що можете про це сказати? Наскільки це унікальна операція на території ворога і який результат у майбутньому вона ще принесе?
Це, безперечно, вже за тією інформацією, яка є сьогодні в публічному просторі, це найунікальніша операція взагалі в світовому вимірі. Тобто жодна світова спецслужба станом на цей час не провела чогось подібного. І те, що ми кажемо про десант, про певні розвідувальні спроможності провідних країн світу, все це близько не можна порівняти з фактично найсуттєвішим ураженням за всі роки існування Російської Федерації, так от головного їхнього компоненту із ядерної тріади. Тобто це є авіаційний компонент. І сам факт, тобто це унікальна операція по всьому, тобто вона була унікальна по масштабу, тому що фактично, ну, якщо ми беремо за основу ту інформацію, яка зараз у відкритих джерелах, про понад 40 одиниць ураженої авіаційної техніки з їхніх літаків, то це третина фактично всього льотного парку. Тобто загалом оцих стратегів стратегічної авіації, здатних уражати нас далекобійною зброєю, от тими ракетами, «Іскандерами», Х-101, 555-ми, калібрами. Тобто всього, якщо брати, то це близько 120 одиниць. Тобто там близько 60, менше 60 Ту-95 МС, Ту-22 М3, близько 60 Ту-160, і от і ще близько 10 оцих А-50, тобто літаків дальнього радіолокаційного спостереження, завдяки яким вдається взагалі використовувати цю їхню авіацію. Так от, близько 40 одиниць, більше 40 одиниць, і це неймовірний показник, і жодна армія в світі не може похвалитися такими результатами, як хвалиться Україна, не маючи таких авіаційних і далекобійних спроможностей. Унікальна операція в плані логістики. Розліт складає від 4 до 6 тисяч кілометрів. Одномоментно організувати в різних місцях такі, ну, фактично таку роботу, ще й дистанційно, це просто унікальні інженерні спроможності. Там унікальна операція в плані підготовки, в плані забезпечення своїх спеціалістів. Тобто це не сидів оператор з дроном. І, звичайно ж, тут треба визнати дійсно високий професіоналізм Служби безпеки України, коли сама операція була проведена саме дистанційно. Тобто були заховані контейнери, де зберігались ці дрони, було піднято, наведено і з донаведенням навіть було уражено саме найчутливішу ділянку літака, їхні паливні баки. Тобто ми побачили цей пожар, цю пожежу, це все горять паливні баки. І фактично оператор не сидів біля летовища, тобто не здійснював керування в режимі онлайн, а вже здійснив підготовку, пуск, і далі вже всі оператори, вони успішно перетнули кордон, знаходяться зараз в безпечних місцях. І отже, ну, фактично росіяни можуть хіба що водіїв тих вантажівок зловити, що там призначити винними, те, що вони в принципі зараз вже й роблять. І для світу, ну, фактично це буде перегляд всіх світових ядерних доктрин. Тобто тепер Американці повинні і китайці переглянути, в принципі, як вони будуть відповідати на можливу ядерну провокацію з боку Росії, або ж як вони можуть тепер уразити самих росіян, якщо в росіян фактично паралізована їхня ключова компонента, тобто це їхня авіаційна компонента. І отже, це тепер зміни, відбудуться зміни на всьому геополітичному рівні. І, звичайно ж, сам факт, що ця операція проведена напередодні наших стамбульських перемовин, це демонстрація того, що Україна не просто має козирі, вона має такі козирі, яких не має жодна інша спецслужба світу.
Пане Сергію, змінимо трошки тему. Від початку нашої розмови на екранах з'явився QR-код. Я знаю, що ви доєдналися до збору коштів. Це не просто збір коштів. Прошу звернути зараз увагу всіх наших глядачів, які вже донатять. Будь ласка, донатьте, допомагайте. Це для наших військових. Пан Сергій допомагає зібрати кошти для кількох бригад на FPV-дрони і на системи РЕБ. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей збір.
Великий збір, і дійсно ми збираємо, тобто з нашими партнерами із різноманітних спеціальних підрозділів. Це і Азов, це для підрозділів Головного управління розвідки, сил спеціальних операцій. Великий, це фактично розіграш в спорткару, і за кожен донат в 300 гривень можна отримати шанс на фактично на отримання цієї автівки, але найголовніше те, що наші захисники, це саме спецпризначенці, вони отримують змогу більше робити уражень з допомогою FPV-дронів, з допомогою бомберів. І, звичайно ж, це цілі будуть комплекси, які і захищатимуть екіпаж, і робитимуть смерть ворогам. Тому дуже важливий для нас збір, це є дійсно великий збір, але ми демонструємо, що всі разом, от саме завдяки тій підтримці українців, яка не вщухає, нам все одно вдається реалізовувати дійсно масштабні проєкти.
Тож, будь ласка, шановні глядачі, давайте всі разом доєднаємося до цього збору. 300 гривень і можна прийняти участь у розіграші спорткара. А головне, ви допоможете зібрати необхідну суму. І потім буде придбано багато FPV-дронів, будуть придбані системи РЕБ, які будуть захищати наших військових, наших захисників і, власне, FPV-дрони, які будуть нищити окупантів, які продовжують лізти на нашу землю. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть зібрати необхідну суму. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, можна задонатити кілька разів по 300 гривень і збільшити свої шанси на те, щоб стати власником спорткару. Доєднуйтесь, донатьте. Пане Сергію, Давайте перейдемо до ситуації на фронті. Яка вона зараз? Все-таки окупанти лізуть, вони зараз намагаються реалізувати свій літній наступ. Вдається у них чи ні?
Якщо вірити російській пропаганді, то, звичайно ж, ну, їхня така інформаційна складова, вона завжди переважає їхні реальні досягнення по фронту. Тобто вони говорять про свій літній наступ, але при цьому десь упускають, що починатися цей літній наступ мав би вже із захоплених Покровська, захопленого Часового Яру, захопленого Торецька, і далі вже вони фактично би мали би атакувати основну міську агломерацію по лінії Слов'янськ-Краматорська, Дружківка, Костянтинівка. Так от, станом на цей час вони ще навіть не взяли Покровськ, це якщо ми говоримо про Донецький напрямок. І отже, фактично так.
Вже майже рік намагаються.
І пам'ятаємо, як багато говорилося в західних медіа про те, що, мовляв, що Україна буде робити, як вона буде організовувати оборону Костянтинівки, тому що це буде вже наступний з півдня оборонний рубіж саме Донецької агломерації. От коли Покровськ впаде. Покровськ не впав, і зараз і близько немає ситуації, щоб він саме впав. Тому росіяни відмовилися від своїх атак, попри свою надзвичайно чисельну перевагу, і вони намагаються обійти якраз по флангам, перерізати сполучення, перерізати логістику. Поступово контрударами відбивають сили оборони їх із зайнятих позицій. Але тут питання все ж таки до наших західних партнерів. Нам дійсно потрібно значно більше зброї, і в тому числі далекобійної зброї, для того, щоб уражати логістику, склади противника. Його більше. Тобто наші передові підрозділи творять дійсно дива, дійсно героїзм. Але все ж таки нам потрібно більше західної зброї і, звичайно ж, ми розраховуємо на позицію і німців, і французів, і інших країн, які вже фактично продемонстрували готовність вкладатися в наш власний ОПК. Так от, цей процес повинен бути пришвидшеним. По іншим напрямкам активізація на всіх ділянках, на Запорізькому напрямку також активізація, є на всіх, на жаль, просування, але найголовніше те, що це просування здійснюється неймовірно великою ціною. І, звичайно ж, завдання перед нашим командуванням, і це позиція особисто головкома Сирського, що попри навіть території важливо зберегти особовий склад, зберегти керованість тими підрозділами, які і будуть тримати основний удар противника. Я нагадаю, що він буде ось зараз відбуватися прямо в ці літні місяці, і в тому числі у вересні.
І зберегти людей – це наше найголовніше завдання. Тому нам не треба боятися того, що розганяється в російських медіа, що, мовляв, десь вони просунулись на 100 метрів, на 200, там взяли квадратний кілометр чи в іншому місці. Найголовніше те, що усі підрозділи Збройних сил України, вони стоять і вони воюють і знищують успішно ворога.
Пане Сергію, на жаль, мені підказують, що наш час добігає кінця. Я вам вдячний за цю розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Вдячний абсолютно всім, хто вже зайшов за цим QR-кодом, задонатив по 300 гривень. Пам'ятайте, що задонативши 300 гривень, ви автоматично приймаєте участь в розіграші спорткару. А найголовніше, що за ці кошти потім будуть придбані FPV-дрони і системи РЕБ, які будуть захищати наших оборонців, наших військових. А FPV-дрони будуть нищити загарбників, які намагаються лізти на нашу Україну. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до цього збору розіграшу, це дуже важливо. Вдячний всім, хто це вже зробив. Вдячний вам, пане Сергію, за ваш час, за те, що ви сьогодні прийшли.
Дякую вам за підтримку.
Будемо раді вас бачити ще.
Обов'язково.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую.
Наймасованіша атака на російську авіацію у ці хвилини триває на території країни-агресора. Зокрема, палають аеродроми Оленья в Мурманській області та Білая в Іркутській. Повідомляють про атаку БПЛА на аеродром Дягілєво і Рязанській області та Іваново на Оленьї. Чорний дим видно з усіх районів Оленогорська. Саме звідти Росія запускає стратегічні бомбардувальники для атак по Україні. Місцеві жителі повідомляють про вимкнення світла, звуки вибухів і дронів. На кадрах, оприлюднених в мережі, видно, як палахкотять ворожі літаки-бомбардувальники. За даними джерел в СБУ, це результат спецоперації, якою керував особисто голова Служби безпеки Василь Малюк. Уражено більше як 40 літаків. Серед них, зокрема, А-50, Ту-95 та Ту-22М3. Підготовка до спецоперації тривала 1,5 року. Далі без коментарів.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Это, наверное, Олега.
Еще один летит. Где?
Вот он, вот. Вот. Вот сейчас. А как их не вычислят, откуда они летят?
І долучаємо до ефіру Валерія Романенка, експерта з авіації, провідного наукового співробітника Державного музею авіації. Пане Валерію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Да, доброго дня.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, яке стратегічне значення мають аеродроми Білая, Дягілєво, Оленья та Іваново для військово-повітряних сил Росії?
Аеродром Білая – це там знаходиться полк російських бомбардувальників Ту-22М3. Це, значить, 180, 220-й важкий бомбардувальний авіаполк. А в Оленії знаходиться 40-й змішаний російський, ну, змішаний авіаційний полк. Там одна ескадрилья бомбардувальників Ту-22М3. І туди ж перелетіла значна кількість стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Дягілєво – це центр бойової підготовки російської стратегічної авіації. І там же знаходиться авіаремонтний завод, власне, для всіх типів літаків стратегічної авіації. Іваново – це базовий аеродром російських літаючих радарів А-50.
А скажіть, будь ласка, для чого саме Росія використовувала літаки А-50, Ту-95 та Ту-22М3? От яку роль вони відігравали?
Ту-22М3 – це носії, єдині носії ракет Х-22 і Х-32, які залишились. Все, ці літаки здатні, ну, поки що здатні нести лише такі ракети. Ту-22 використовувалися кілька днів тому, літак стартував з Моздока і запустив ракету Х-22. Тобто вони ще, росіяни вже значно зменшили їх використання, але продовжують використовувати. Літаки Ту-95МС, стратегічні бомбардувальники, це основні носії ракет Х-101, і майже на 95% саме цей тип використовується для пуску ракет Х-101 по Україні. От. А літаки А-50 – це літаючі радари, літаки управління. Фактично росіяни зараз відмовилися від їх використання після того, як в 22-му році один літак був підірваний в Білорусі, пошкоджений, а в здається, третьому чи 24-му році було збито ще два літаки нашими зенітними ракетами.
А яка вартість цих літаків? А-50, Ту-95 та Ту-22М3?
Ну, найдорожчий з них А-50, тому що це літак, напханий радіоелектронною апаратурою під зав'язку. Там вартість сягає 300-400 мільйонів доларів, залежно, ну, загалом я кажу про вартість вдосконаленої моделі А-50У. От. І росіяни, до речі, вже відмовилися навіть від наступного літаючого радара А-100. Значить, тому зараз росіян залишається лише парк літаків, літаючих радарів, буде представлений в найближчі мінімально 10 років лише цим типом літаку. І залишилося в них їх приблизно 5-6 машин. Можливо, 7 машин, залежно від того, чи відремонтували той, що був уражений в Білорусі. А вартість Ту-160, вона сягає приблизно 300, ну так, 250-300 мільйонів доларів. Але вони різних серій випуску, тому значно відрізняються і їх бойові можливості, і відповідно вартість цього літака. Вартість старого і дуже зужитого літака Ту-95МС сягає приблизно 200 мільйонів доларів. А якщо літак пройшов курс модернізації, там десь 250 мільйонів доларів. І зараз 6 таких літаків росіяни знову хочуть модернізувати.
Пане Валерію, повідомляється, що знищено більше 40 літаків різної модифікації. Якщо підтвердиться ця інформація, наскільки це критично для росіян, наскільки це важка втрата?
Це не просто важка втрата. Зараз медіа порівнюють це з Перл-Харбором. Розумієте? Це удар, нищівний удар по російській стратегічній авіації. Причому удар одразу по 4 аеродромах, 3 з яких, власне, аеродроми стратегічної авіації. От, якщо порівнювати з втратою крейсерська «Москва», так сьогодні удар більш потужний і більш дошкульний для росіян, ніж отой втоплений нещасний крейсер, який там валандався по Чорному морю. Да? От. Це авіація, яка по всьому фронту наносила удари, значить, ну, вздовж по всій території України здатна була наносити удари своїми далекобійними ракетами. Крім того, ці літаки, маючи ракети Х-101 з дальністю польоту 5500 кілометрів, становили величезну небезпеку і для Європи, і для Сполучених Штатів. Так що я сподіваюся, що наші союзники відмітять цей факт, який набагато спрощує їм будь-які розмови і будь-які стосунки з Російською Федерацією.
Пане Валерію, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Будь ласка.
Гарного вам вечора.